Вітаю вас, шановні глядачі! З вами історична програма «Дорогами християнства» та я, її ведучий Віталій Кривой. Колись я чув цікаве визначення, хто така освічена людина. Освічені люди не ті, виявляються, що тримають у голові певний багаж знань. Освіченою слід назвати ту людину, яка не втомлюється пізнавати нове, яка сміливо перекидає місток між собою та невідомим. Я сподіваюся, дорогі друзі, що вам подобається відкривати з нами нові обрії історії християнства в Україні. Приєднуйтесь до нас. В історичній науці панівною є думка, що князь Володимир прийняв віру з Візантії. Але ті обставини, що повідомляють нам літописи, змушують критично переглянути цю звичну для нас тезу. Чому при хрещенні Володимир проголосив символ віри не візантійського формулювання? Яким чином на Русі за доволі короткий термін з'явилася маса слов'яномовної богослужбової літератури? Чи багато грецьких священників прибуло до Києва? І хто справив найбільший вплив на формування руської книжної традиції? Ці цікаві деталі породжують у дослідників масу версій, від кого все ж таки хрестилася Русь. Яка з цих версій найбільш вірогідна? На ці цікаві питання протягом всієї передачі відповідатимуть наші шановні експерти Віталій Нероба, магістр релігієзнавства, викладач Українського гуманітарного інституту, та Богдан Коваль, релігієзнавець, дослідник історії середньовіччя. Радий бачити вас, шановні експерти, у нашій студії. Наша увага сьогодні буде сконцентрована на дослідженні різних версій хрещення Русі. Але, як завжди, на початку переглянемо історичну довідку.
Всі історики згоджуються з тим, що утвердження християнства у дні Володимира було важливою віхою розвитку давньоруської держави. Щоправда, хрещення Русі у 988 році і досі залишається великою науковою проблемою. Навіть літописні відомості про цю подію суперечливі. Вже у повісті минулих літ наводяться різні версії хрещення. Невідомо, де хрестився сам Володимир. В різних джерелах названі міста Корсунь, Київ і Василів. Невідомо, у якій річці хрестили киян – у Дніпрі чи в Почайні. Навіть дата 988 рік умовна, оскільки повість минулих літ уміщує цю розповідь між 986 і 989 роками.
І нарешті не до кінця ясно, яка з християнських традицій була прийнята у кінці X століття у Київській Русі у якості основної. Найбільш поширеною є візантійська версія, згідно з якою християнство прийшло на Русь із Константинополя. Історики, які її дотримуються, стверджують, що Володимир хрестився сам і всю Русь хрестив за візантійським обрядом, і тоді ж у Києві виникла перша митрополія, підпорядкована Константинопольському патріарху. Але ще на початку ХХ століття істинність візантійської версії була піддана сумніву. По-перше, вчені не змогли знайти достовірних відомостей про перших київських митрополитів греків. По-друге, виявилось, що візантійські джерела не містять згадку щодо такої важливої для Русі події. Почалися пошуки впливу інших традицій. Було, наприклад, помічено, що великий вплив на руське християнство справила Болгарія. На думку авторів болгарської версії, з 972 по 1018 рік церква на Русі підпорядковувалася Охрідському патріархату. Але дослідження продовжувались, і деякі дослідники зауважили у руській традиції багато рис, притаманних Західній церкві. Скажімо, саме звідти у церковний обіг увійшли слова «церква», «агнець», «олтар», «алтар», «пастир», «хрест». Втім, римська версія так і не отримала поширення у науковому середовищі.
Традиційними противниками в ідеологічній боротьбі на території Русі завжди вважають християнство і язичництво. Коли ми говорили про Володимирове хрещення на нашій минулій передачі, після хрещення ця боротьба продовжується, вони співіснують, язичництво і християнство, чи ситуація змінюється?
Справді ми бачимо в офіційній історичній науці такий цікавий міф про те, що два основних противника – це християнство як єдиною монолітною силою виступає, і язичництво, недобитки якого десь там після хрещення ховаються по лісах.
Угу.
І ось вже емісари Володимира їдуть там в Новгород, у віддалені землі і знищують там.
Угу.
Цікаво говорилося в попередній передачі про хрещення Русі, про те, що справді Добриня і Путята приїжджали в Новгород не для того, щоб там розправлятися з язичниками і навертати їх, а для того, щоб захищати християн.
Угу.
Та й взагалі вже ми ведемо мову про X століття, а до того часу в самому християнстві складалося багато течій. Вже було близько до того, щоб розділилися східна і західна ортодоксальні церкви. Ми знаємо, що діяли ірландські місіонери.
Угу. Поділ був. Угу. Угу.
Ми знаємо, що з Болгарії був певний вплив. Тобто саме християнство воно не було монолітним.
Угу. Добре, ви кажете, що були різні течії. А які ці течії були? В яких вони були взаємовідносинах між собою, ці християнські течії?
Ну, фактично, воно так, як зараз. Багато конфесій, скажімо, вони співіснують в рамках того, що держава гарантує всім право на вільне віросповідання.
Угу.
Але між самими представниками цих конфесій іноді можуть бути такі внутрішні догматичні суперечки, іноді така полеміка.
Угу.
Я думаю, що і в той час так само було. Тому що кожна церква, кожен напрям відчував, брав у Біблії те, що було ближче йому. Наприклад, якщо ми вивчали там ірландських місіонерів, то ірландці більше робили акцент на благовістя.
Угу.
Якщо ми говорили про богомілів, то богоміли робили акцент на велику боротьбу.
Так.
Але ось найбільша проблема, яка складалася, не стільки в самій боротьбі внутрішній між цими самими християнськими течіями, а в тому, що людина, яка приєднується до тієї чи іншої церкви, до того чи іншого віросповідання, в неї серце не завжди може бути віддане Богові.
Як це зрозуміти?
Людина це настільки непостійна істота, що от справді складається така ситуація двовір'я. Є християни, які повірили і які тримаються цього, і які бережуться однієї віри.
Одної віри, одного Господа.
Так.
А є така людина, яка сама в собі має протиріччя, яка хоче бути із Господом, але разом з тим і не відмовляється від якихось світських благ, не відмовляється
Її особистість роздвоюється.
від своїх світських звичок.
Це не особистість, а людина, яка бажає поклонятися двом господам, яка бажає і виконувати Божі заповіді частково, і жити так, як їй подобається, виправдовуючи це традиціями народу, звичаями, так вчили батьки, чи там так вчить наука, ну різними версіями.
Угу. Двом панам. Угу. Угу.
Тому я би скоріше питання поставив не боротьба там язичництва з християнством, а боротьба одновір'я в одного Господа, в одні заповіді, в одне Боже Слово, яка завжди є велика боротьба.
Угу.
І боротьба двовір'я, коли люди начебто християни, але насправді живуть так, як їм бажається.
Угу. Життя її.
Користуються політичним розрахунком або певними земними вигодами.
Так само було в дні Володимира.
Угу.
В цьому є вододіл, в цьому є боротьба.
Угу. Тобто після Володимира фактично як такої боротьби між язичництвом і християнством її не існує вже.
Ну, воно було, розумієте, є політичні певні впливи.
Угу.
Але проблема не так в язичництві. Нам, показуючи оцю боротьбу, акцентуючи на ній увагу, людей
Угу.
На зовнішній боротьбі
віддаляють, да, на
Так,
акцентують увагу, а тут
зовнішній.
так.
важливіше внутрішня боротьба.
Серце.
Серце, боротьба серця.
Зрозуміло. Коли ми говоримо про хрещення Русі, говорили про хрещення Русі, ми говорили про так звану візантійську теорію або візантійську версію хрещення Русі.
Так, це найбільш поширена фактично.
Найбільш поширена, яка є. Чому вона була пріоритетною, ну, протягом такого тривалого часу, і вона взагалі представлена і у шкільній історії так само?
Важливо відзначити, перш за все, політичну зацікавленість.
І є два аспекти цього питання. Перший, що почали підтримувати цю візантійську версію, як це не дивно здається, саме не російська православна церква, а українська православна церква в часи 15-16 століття, в часи Речі Посполитої, коли Україна була під контролем Речі Посполитої, там була, так скажемо, така експансія Західної Римської церкви, і вони мусили щось протиставити оцій експансії.
Угу. Угу. Угу.
Наше слов'янське християнство мусило щось протиставити. І наймогутнішою державою, яка могла в той час протиставитись західному такому римському світу, була Османська імперія, де знаходилась підконтрольна Османській імперії, незалежна від Риму Константинопольська церква.
Так, так. Угу. Угу.
І наші так звані братчики, братства православні, які по вченню скоріше були гуситами, чим католиками, такого слов'янського християнства дотримувалися, тої традиції Кирила і Мефодія, вони почали шукати захисту Османської імперії, Константинопольського патріарха.
Угу.
А Турції це також було вигідно, бо їм потрібно мати було людей своїх.
Вплив. Угу.
І саме вони починають пропагувати оце прийняття християнства з Константинополя. Але тут потрібно розуміти, що тоді, в той час 15-16 століття, християнство в Константинополі було іншим. Тому що вони, по-перше, планувалась унія, союз між гуситами і між православними.
Чим воно відрізнялося?
Тобто між протестантами і православними. Вони зараз не можуть об'єднатися аж ніяк. Тому що абсолютно різні.
Угу. Ну, це да.
А тоді про це йшло. Далі, мало того, планувалась в 16 столітті унія або союз з кальвіністами, тобто з реформатською церквою.
Угу. Навіть так. Угу.
І саме до цієї церкви Константинопольської апелювали наші православні українці до, мов, що то звідти християнство, звідти.
Так, так.
Але то інше було християнство, чим зараз є.
Угу.
Чим зараз.
А чому ця версія, ну, яка була поширена, вона не витримала пробу в часі? Розширте аргументи. Ми чули в історичній довідці якісь речі. Що ви можете сказати про це?
Ну, цікаво, що у прихильників цієї візантійської версії насправді досить мало аргументів. Вони вибудовують ту версію, що Володимир спеціально прийняв хрещення в Корсуні, щоб одружитися з візантійською принцесою.
Угу.
Потім після того Володимир надає контингент воїнів для подавлення повстання Варди Фоки візантійському імператорові.
Угу.
І говорять, ось таким чином укріпилися культурні зв'язки між Візантією і Руссю.
Угу.
Ось, і ще один такий важливий момент, що візантійська церква ставилася дуже зверхньо до тих народів, які знаходилися в зоні її впливу.
Тобто, вважаючи себе...
Твердження, так, вважаючи себе вище, твердження про те, що на Русі були митрополити, прислані із Константинополя, саме в той час, X століття, ось саме воно і виявилося тим
Угу. Місцем?
слабким місцем цієї теорії. В один з літописів, один з літописних зведень був вставлений в 14 столітті імена митрополитів, які начебто за Володимира були прислані на Русь.
Угу.
Зустрічаємо ім'я Михаїла і Леона.
Угу.
Ось, але якщо звернутися до більш ранніх літописних зводів, то там цих імен немає. Тобто ці персонажі спеціально вигадані для того, щоб показати, що ось тут на Русі були митрополити греки.
Вони були. Угу.
Але фактично, якби вони навіть і були, то народ би їх не сприйняв, тому що Константинополь нав'язував грецьку віру, нав'язував грецьку мову богослужіння, читання грецьких книжок, тобто потрібно було переходити на зовсім іншу мову.
Угу. На зовсім іншу мову.
А літургія тоді, служіння саме, воно було зовсім слов'янським.
Угу. Угу. Цікаво, ось на основі чого говорять про те, що католицизм мав свій вплив на хрещення Русі? Чому так? Які є якісь аргументи, підстави для того?
Один з дослідників, наприклад, я це прочитав в праці Аполлона Кузьміна «Падіння Перуна». Я не пам'ятаю, чи він був автором цієї ідеї, чи він це помітив, чи, можливо, ще до нього хтось помітив.
Угу.
Про те, що багато слів у слов'янському церковному вжитку, вони походять не із грецької традиції, а із латинської традиції.
Які слова?
Наприклад, таке слово, як агнець. По-грецьки це було пробата, а агнець – це латинський варіант.
Угу.
Алтар, пастир, хрест, так,
Угу. Ці слова мають
Поп, піп,
піп.
походження.
папа.
Це слова більш того західного походження.
Ага, поп. Угу. Від папа.
І тому в рамках ось католицької експансії, коли католики спробували, ну скажімо, освоїти наші терени, ось із місіонерською роботою, то з'явилася така теорія про те, що Рим справив вплив на християнізацію Русі.
Території. Угу.
Але слабке місце цієї теорії знову ж в тому, що немає жодних документальних свідчень про те, що римські місіонери мали якийсь успіх.
Тобто це пізніша думка, да?
Ми знаємо, за часів княгині Ольги, того ж Адальберта, місіонера, вигнали.
Угу. Так, ми говорили про це, да.
Той же самий Бруно, який був направлений до печенігів в X столітті, за часів князя Володимира, 30 чоловік якийсь буквально хрестив, у нього не було такого успіху.
Угу. Угу.
Ось, тому документально і фактично ось ця теорія також не витримує критики.
Не підтверджується сьогодні.
А ці слова, скоріше за все, були запозичені через якийсь інший шлях.
Угу.
Я сподіваюся, ми поговоримо про це.
Вони увійшли просто в лексикон уже богослужбового.
Так.
Угу.
Я хотів би привести цитату, дуже цікаву. В 12 столітті Краківський єпископ, Краків – це зовсім поруч з кордоном Росії, це південна Польща сучасна. Краківський єпископ Матвій у своєму посланні до видатного представника католицької церкви Бернарда Клервоського підкреслював, пишучи про наш народ, про те, що в нас був скоріше не візантійський варіант християнства, не західний варіант християнства, а свій, самочинний, слов'янський, самобутнє було християнство.
Самобутній.
Він пише: не бажає згаданий народ ні з грецькою, ні з латинською, тобто західною церквою, бути однаковим, а бажає відмінним бути від тієї й іншої, і таїнств жодної з них не поділяє.
Ось так.
Цікавий момент. І таїнств не поділяє.
Таїнств, тобто обрядів цього всього, жодної з них не поділяє.
Да-да.
У нас своє було християнство.
Яке ж воно було? <laughs> Про це ми будемо говорити в продовженні нашої передачі, а поки що невеличка пауза, після якої ми знову повернемося до нашої студії. Сьогодні ми, нагадаю, досліджуємо різні версії хрещення Русі, а допомагають нам Богдан Коваль та Віталій Нероба. Якщо у вас є якісь запитання або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу цієї теми, пишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Також ви можете ознайомитись з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газети «Акцент» та інтернет-газеті «Путь». В попередніх передачах ми говорили, що протягом довгого часу територія України вона знаходилась під впливом хазарського каганату. Чи мали якийсь вплив, чи є хазарський вплив на те, як Русь стала християнською? Чи є документальні джерела про це?
Ми знаємо, що в Хазарському каганаті було дивне співіснування різних релігій. Там давалася свобода і язичникам, і християнам, і мусульманам, і іудеям сповідувати свою віру.
Угу.
Зараз Хазарський каганат, звичайно, виставляють як іудейську державу в більшості своїй.
Ну, в більшості.
І ось я вважаю, що дуже великий вплив на християнізацію, бо ми знаємо, що і віра нового заповіту, вона дуже сильно пов'язана із старим заповітом. Біблія – це єдине ціле, це нероздільний іудаїзм і раннє християнство, як той же самий іудаїзм, в центрі якого знаходиться фігура Христа.
Ну, це нероздільно. Угу. Це продовження. Так.
І ми бачимо у рисах того християнства, яке було за часів Володимира, ми бачимо багато рис саме ось цього іудаїзму.
Іудео-християнство.
Угу.
Іудеохристиянства більше. І цей потяг до навчання новонавернених, і ті ж школи, які мають свої відповідники в єврейських хедерах, коли євреї навчали молодь свою.
Угу. Так. Угу. Угу.
Тобто ми можемо говорити про вплив Хазарії, можливо, не такий сильний, але він був на тих теренах, де
Угу. Штрихи його,
І
так, був.
штрихи видно.
свідоцтвом цього є знаменита праця наша митрополита Іларіона. Це був слов'янин митрополит, як називається вона «Слово про закон і благодать».
Угу.
Зауважте, вже є дискусія між іудаїзмом, який і тими формами християнства, яке було в Хазарії, яке, можливо, було таким законницьким, що наголошувало на спасінні ділами закону, а не вірою.
Так, між... Угу. Угу. В більшості.
І в слові про закон і благодать вже сама назва свідчить про те, що там цей вплив був.
Ця проблема була актуальною.
Далі був знаменитий такий, скажімо, чи єпископ, чи як то його назвати, діяч Лука Жидята.
Угу.
Ми бачимо, вже саме прізвище <laughs> говорить, що він такого походження юдейського.
Виходить звідти.
Далі, після доби Русі в Україні наймогутнішим єретичним рухом, за свідченням митрополита Української церкви Івана Огієнка, наймогутнішим рухом були саме жидівствуючі.
Угу.
Оце були саме ті християни, які були в
То воно
Навчені.
Хазарському каганаті.
мало десь
Угу.
Майже 400 років панування хазарського каганату, по крайній мірі на лівобережній Україні, не могли не датися в знаки.
свої корені.
Але що цікаво за слово про закон і благодать, що в ньому митрополит Іларіон відстоює хрещення Русі як самочинне, яке було не від впливу ні західної, ні східної церкви, а то було самобутнє хрещення, вільний вибір людей на основі впливу єдиного Божого Слова.
Угу. Цікава думка. Ви вже згадували про Аполлона Кузьміна, який мав...
Угу, да, є такий учений.
Є ще одна версія, про яку я чув, про те, що аріанський вплив був також на те, що Русь стала християнською.
Так, це досить...
Чи є підтвердження тому, чи є спростування тому?
Ну, я би скоріше назвав не так аріанським, а скоріше готський так званий вплив, отих християн Ульфіли, які були раніше.
Ага.
Тому що слово аріани вже нагадує, мов то трійцю
Ну,
Ті, що відкидають
відкидали. Ми про
зрозуміло, да.
трійцю.
це говорили неодноразово, але
Ось, але цікаво, це досить така своєрідна версія, яка, ну, яку, здається, підтримує сам Кузьмін, а ось послідовників у нього не знайшлося.
Більше ніхто, да?
Так, Кузьмін звернув увагу на те, що коли Володимир у баптистерії проголошує символ віри, то в нього зустрічаються деякі такі підозрілі формулювання, що син старій, отець старій синові і духові, що син подобосущен отцеві, і що дух подобосущний отцеві і синові.
Угу. Ну, це не візантійський символ віри.
Тобто це не візантійське формулювання, тому що в Візантії фактично ця ще аріанська суперечка вирішилася і
не візантійське. Вже давно до цього.
Да.
устаткувалася протягом 4-5 століть.
Угу.
І ось Аполлон Кузьмін висуває теорію про те, що в тогочасній церкві дуже була актуальна суперечка про філіокве.
Угу.
Що це значить? Що Дух Святий походить тільки від Отця чи від Отця і Сина. І тому спеціально автор цієї літописної повісті, він, щоб пом'якшити вплив, щоб показати, що руське християнство, воно незалежне було ні від Сходу, ні від Заходу, вживає оцю стару формулу.
Угу.
Але якщо детальніше розібратися, то подобосущний – це не аріанська формула. Це формула так званих оміїв, прихильників компромісу, оміусіан між аріанами і між ортодоксальними християнами.
Між. Угу.
І тому, коли ми говоримо про аріанську, то я згоден з Віталієм, що слід було б назвати не аріанською, а слід було б назвати готською.
Угу. Трішки інакше. <laughs> Готською. Да, які шукали.
Та, яка бере ще свої корені в тому християнстві, яке проповідував Ульфіла на теренах України.
Угу. Дякую, що ви пояснили цей момент. Не можу обминути ірландських місіонерів. Колись ми говорили в наших передачах, що це дійсно були люди живої віри, які мандрували, проповідували і діяли як Христос. Опосередковано чи прямо, вони якось вплинули на прийняття християнства на Русі.
Полонська Василенко в своїй книзі «Історія України» згадує той факт, що в Києві в часи Русі був ірландський монастир. Був ірландський монастир в самому Києві.
В самому Києві.
Це є досить значним аргументом, тому що монастир ірландців – це не просто монастир, де сидить декілька людей, які поглиблені в аскезу таку, зайняті самоспоглядання.
Угу. Так, це зовсім інакша структура
Це абсолютно назва монастир в сучасному розумінні, монастир в розумінні того часу навіть, X століття, це зовсім інше, особливо в розумінні ірландців.
в їхньому
Це місіонерський духовний центр, це школа, це такий коледж, університет, ну байдуже як назвати його.
центрі. Угу.
Але це є значна така установа, яка ставила за мету звіщати Євангелія і особливо, на чому наголошували, це використання оригінальних мов Святого Письма.
Це було до хрещення монастир?
Це
Це свідчить про після хрещення, але ну, це не заперечує той факт, що він міг бути і раніше.
Ага.
якраз X століття, фактично часи Володимира.
X століття.
Тобто ми бачимо, що ірландський вплив був і безпосереднім, тобто ірландські місіонери приходили до самого Києва, і ірландський вплив здійснювався через Велику Моравію.
Угу. Були тут? Угу.
Ми також її згадували в попередніх передачах, що та форма християнства, яка існувала там, це своєрідний такий симбіоз між
Угу.
Слов'янським Кирило-Мефодіївською.
ірландською вірою і між слов'янською Кирило-Мефодіївською богомільською з цієї традиції. І через Велику Моравію християнський вплив був також і на Русь.
Угу.
Тобто і прямо, і
І опосередковано.
Да.
опосередковано.
Говорячи про богомільський вплив, уже як Богдан говорив, ми маємо на увазі не просто богомільство, те, як знають його сучасні релігієзнавці, так як його подають.
Угу. Угу.
А ми маємо на увазі те слов'янське християнство, яке часто звинувачували в єресях. А невідомо абсолютно, чи вони підтримували ті єресі.
Угу.
Так як і зараз багато звинувачують один в одних.
Джерел немає достовірних.
Так.
Просто.
Це було, йде мова за слов'янське християнство, яке називали, ну, як єретик, слово богоміл і єретик були десь взаємозамінними.
Угу. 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 Які ще версії хрещення Русі, ну, відомі історичній науці? Ну, болгарська версія, наприклад, там.
Ось, про болгарську про болгарську, моравську просто не можна не згадати.
Саме ж не можна не сказати.
І фактично богомільство то і є ось ця болгарська, так, і саме є ця болгарська віра, яка прийшла на Русь.
Ну, ви вже підкреслили деякі речі.
Цікаво, що якщо ірландська традиція більше характеризувалася місіонерством, як сказав Віталій, то болгарська, богомільська – це книжницька традиція.
Це традиція навчання, переписування книжок, шкіл, освіти.
Навчання, шкіл, перепис. І саме слов'янською мовою.
Тобто це місіонерська робота через освіту. І ми знаємо, що Русь мала дуже сильні і дуже впливові зв'язки із Болгарією.
Зрозуміло вплив.
Фактично, сама Русь знаходилася у зоні впливу Болгарії. Та ж сама
Угу.
І політичному, і культурному.
вчені сперечаються, чи була княгиня Ольга за походженням болгарка з міста Плескова, тобто з Плиски, тодішньої столиці Болгарії.
Угу.
Я ще знайшов один цікавий факт про те, що за часів Володимира також був досить сильний болгарський вплив. Звичайно, історики впираються в візантійську принцесу Анну, на якій Володимир одружився, і говорять, саме вона привезла з Константинополя священників, і саме вона почала насаджувати тут свою грецьку віру.
Угу. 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 Угу.
Справа в тому, що у Володимира було багато дружин, і після Анни він бере за себе болгарку. І ця болгарка була матір'ю Бориса і Гліба.
Угу.
Ось. І ось, мабуть, в процесі спілкування із своєю дружиною він вчився і тій вірі.
Ось як.
Він знав, що є і така традиція. І
Ну, має право на існування,
так.
Дружина Ярополка була монахинею.
скажімо так, ця думка.
А тоді часто було так, що монахи це не такі, не якась тюрма, ув'язнення, а вона була, одні джерела називають її грекинею, а інші говорять, що вона була з Болгарії саме, і називають її саме болгаркою.
Угу. Угу.
Дружина Ярополк був християнином, і ця дружина була черницею. Що таке черниця? Черниця – це та людина, яка жила в монастирі, яка знала святе Боже Слово, і саме була з тих країв.
Угу.
Тому болгарський вплив досить значний. І що цікаво,
Дуже, дуже часто у київських князів дружини були звідти.
що архітектура київських храмів часів Русі, вона ідентична не до візантійських, а до храмів Охріди, храмів Кирило-Мефодіївської болгарської традиції.
Саме звідти.
І самим могутнім доказом болгарського впливу є абсолютна відсутність грецьких творів, грецьких слів, грецьких термінів в богослужінні, а саме наявність, і ніхто не відкрити любу книжку, то кирилиця, то болгарська мова, то та мова, яка прийшла з Болгарії.
В книжній традиції, так? Да? Угу. Книжній. Угу. Всі наведені експертами версії прийняття християнства ґрунтуються перш за все на історичних джерелах. Тому маю сміливість припустити, що і в давні часи існувала розбіжність у розумінні того, яка все-таки християнська традиція утвердилася у кінці X століття в якості основної. Можливим вирішенням цього питання може стати визнання, що у давньоруському християнстві співіснували риси різних християнських течій, але об'єднуючим фактором для віри на Русі була все-таки кирило-мефодіївська традиція. Вона чітко базувалася на Святому Письмі, але культурно цілком могла в себе ввібрати риси як Заходу, так і Сходу. Ми дякуємо нашим експертам за цікаві глибокі роздуми у сьогоднішній передачі. Успіху вам у подальшій праці. У наступній передачі ми розглянемо ідею «Київ – другий Єрусалим», що глибоко вкоренилася у свідомості давньоруського суспільства. До нових зустрічей у програмі «Дорогами християнства».